Другокласниця Зоряна Супрун обрізала волосся, аби допомогти захисникам. Вкоротити свою зачіску дівчинка наважилася вперше, а кошти за продаж волосся вирішила передати на потреби З С У у фонд Сергія Притули. Ще з перших днів повномасштабного вторгнення тато семирічної Зорянка пішов добровольцем захищати батьківщину. Саме тому допомога для воїнів, для Зорянки та її сім'ї має важливе значення. З двадцять четвертого лютого сім'я Супрунів активно долучається та організовує різні волонтерські ініціативи, розповідає мама.
Могли залишатись осторонь. Я волонтерила, а старша моя донечка постійно випікає печиво, відправляє на передову. З ліцеєм возили печиво, ну, батьки пекли в госпіталь для військових поранених кілька разів. І менша теж долучалася, і, звичайно, під кінець року з'явилася така в неї думка: хочу постригтись. Ну, хочеш, то будь ласка.
Не просто відрізати, а й продати волосся задля благодійності доньці запропонувала мама Вікторія, адже воно було досить довгим.
Поки її стригли в перукарні, кошти вже прийшли на карту, і вона так запитує, скільки? Я кажу, п'ять тисяч двісті п'ятдесят. І вона така, ну, двісті п'ятдесят мені, а п'ять тисяч на З С У. Ось так і вийшло. Одразу фонд Притули, та як масові оці були збори, ми долучалися, і старша наша постійно свої кишенькові туди перечисляє, я це бачу по джі ес ем банкінгу, тому якби визначились відразу.
Юна житомирянка поділилася, що обрізати зачіску під каре хотіла давно, бо за ним важко доглядати. Свою маленьку мрію Зоряна здійснила ще в грудні минулого року. Проте зустрітися з Сергієм Притулою, щоб особисто передати кошти у фонд, вдалося лише двадцять другого лютого. Тоді благодійник спеціально приїхав до маленької волонтерки у Житомир.
Мені вже надоїло з ним бути. Хотіла гроші передати для військових.
Ти відчувала якусь гордість, те, що ти підтримала наших захисників?
Да. Так. Так.
А що ще відчувала?
Ну що, я допомагаю військовим.
Зорянці обрізали сорок три сантиметри волосся, вагою в сто десять грамів. Тепер дівчинка тішиться новою зачіскою, але найбільше чекає свого татка-захисника додому.